Вчені по всьому світу на різних континентах, високо в горах знаходять величезну кількість набитих скелетами решток тварин, перемішаних з людськими кістками. Вони лізли на гори, шукаючи порятунку від води, яка наступала.
Потоп пояснює наявність на планеті безлічі скам'янілих решток динозаврів і інших тварин. Вони загинули раптово і відразу.
Викопним решткам динозаврів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків. Всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для рептилій.
У геології Землі наявність різних пластів порід підтверджує дуже швидке поховання всього живого під осадовими товщами, що вказує на катастрофічний перебіг подій.
Загальна світова картина розкопок всіх найдавніших місць створює враження раптової зупинки життя через катастрофічний катаклізм. З неба із середини землі прийшла велика вода і не стало нічого видно навколо, свідчать легенди.
Біблія говорить нам, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. Вода, яка була всередині планети і принесла всесвітню катастрофу.
Потоп прийшов не тільки через дощ, але відкрилися безодні земні. Вода йшла 40 днів і піднімалася ще 150 днів, поки не покрила на. Вчені по всьому світу на різних континентах, високо в горах. Вчені по всьому світу на різних континентах, високо в горах знаходять величезну кількість набитих скелетами решток тварин, перемішаних з людськими кістками. Вони лізли на гори, шукаючи порятунку від води, яка наступала.
Потоп пояснює наявність на планеті безлічі скам'янілих решток динозаврів і інших тварин. Вони загинули раптово і відразу.
Викопним решткам динозаврів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків. Всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для рептилій.
У геології Землі наявність різних пластів порід підтверджує дуже швидке поховання всього живого під осадовими товщами, що вказує на катастрофічний перебіг подій.
Загальна світова картина розкопок всіх найдавніших місць створює враження раптової зупинки життя через катастрофічний катаклізм. З неба із середини землі прийшла велика вода і не стало нічого видно навколо, свідчать легенди.
Біблія говорить нам, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. Вода, яка була всередині планети і принесла всесвітню катастрофу.
Потоп прийшов не тільки через дощ, але відкрилися безодні земні. Вода йшла 40 днів і піднімалася ще 150 днів, поки не покрила найвищі гори.
У часи Ноя земля луснула, розверзлася, буквально розбилася як яйце, утворивши розломи.
До сьогодення розломи на планеті рухаються, викликаючи землетруси і підтверджуючи факт всесвітньої катастрофи.
Саме так, як Бог помістив на небесах і в землі воду, так там і розміщено досить вогню, щоб їх знищити.
У наш ядерний вік ми знаємо, що вся світова матерія має неймовірний вибуховий потенціал, утримуваний Богом.
Безбожництво призведе до того, що у всесвітньому ядерному всеспаленні вся матерія буде знищена.
Теологи і богослови усього світу попереджають, що як було за днів Ноя, так буде і під час другого пришестя Ісуса Христа на землю.
Сьогодні ковчег спасіння – це жива церква, яка, як Ной, проповідує Слово Боже до краю землі. Бог піднесе церкву, як ковчег над гинучою планетою. Після катастрофи будуть нова